Вітаю вас, мої малята! З вами бабуся Оля. Ви вже приготувались дивитись різнокольорові сни? Тоді лягайте в ліжечка, вкривайтеся ковдрочками, заплющуйте свої оченята і нумо слухати казку. А сьогодні я вам розповім про колобка. Жили собі дід і баба. Захотілося якось дідові печеним поласувати. Просить він: спечи, дружино, колобок солоденький. Що пекти, коли борошенця й жменьки немає? А ти по козову пошкреби, по коморі помети, то, може, щось і назбираєш. Назбирала стара дві жмені борошна. Замісила тісто на сметані, скатала кругленький колобочок, на олії підсмажила і виставила на віконце, аби прохолов. Надокучило колобкові лежати. Стрибнув він з віконця на призьбу, з призьби на травичку, з травички на стежинку і покотився по ній за ворота. Котиться собі доріжкою, а назустріч йому заєць. Колобку, колобочку, я тебе з'їм. Не їж мене, косий зайчику, а краще моєї пісеньки послухай. Підняв заєць вуха, а колобок заспівав. Колобочок я рум'яний, по, по коморі визбираний, у пічечку саджений, на олії смажений. Я від діда утік, і від баби утік, і від тебе, зайчиську, втечу в один скік. І покотився далі, тільки заєць його і бачив. Котиться колобок стежинкою через поле до лісу, а назустріч йому вовк голодний виходить. Колобку, колобочку, я тебе з'їм. Не їж мене, сірий вовчику, а краще моєї пісеньки послухай. І заспівав колобок. Колобочок я рум'яний, по коморі визбираний, у пічечку саджений, на олійці смажений. Я від діда утік, і від баби утік, і від зайця пруткого втекти навіть зміг, і від вовчика страшного втечу в один скік. І покотився далі, тільки вовк його і бачив. Котиться колобок темними хащами, а назустріч йому ведмідь. Мед у дуплах збирає, гілля ламає, кущі додолу пригинає. Побачив колобка і зрадів. Добра закуска до меду буде. Колобку, колобочку, я тебе з'їм. Де тобі клишавому з'їсти мене? Пруткіший за тебе зустрічав, та й від тих утікав. От послухай-но моєї пісеньки. І заспівав так, що Мишко і вуха розвісив. Колобочок я рум'яний, по коморі визбираний, у пічечку саджений, на олійці смажений. Я від діда утік, і від баби утік, і від зайця пруткого втекти навіть зміг, і від вовчика страшного втік в один скік, і від тебе незграбного втечу хоч без ніг. І покотився далі, тільки й устиг ведмідь йому вслід подивитися.
Викотився колобок на узлісся, а назустріч йому лисиця. Здоровенький будь, колобочку, який же ти рум'яненький та духмяненький. Запишався колобок від такої похвали і радо заспівав. Колобочок я рум'яний, по коморі визбираний, у пічечку саджений, на олійці смажений, я від діда утік, і від баби утік, і від зайця пруткого втекти навіть зміг, і від вовчика страшного втік в один скік, і від медя незграбного втік хоч без ніг, і від тебе, руденька, втечу я швиденько. Ой, яка гарна в тебе пісенька, каже лисичка. Так от біда, голубчику, стара я стала, чую кепсько, сядь на мені на писочок, заспівай іще разочок. Ще дужче зрадів колобок, що його двічі похвалили, стрибнув лисиця на ніс і почав знов свою пісеньку співать. Колобочок я рум'яний, по коморі визбираний, у пічечку саджений, на олійці смажений, я від діда утік, і від баби утік, і від зайця пруткого втекти навіть зміг, і від вовчика страшного втік в один скік, і від медя незграбного втік хоч без ніг, і від тебе, роденька. А лисичка його гам і з'їла. Отак обдурила лисичка-сестричка хвалькуватого колобка. А ви заплющите свої оченята, спокійної ночі, малята.